Вірш Лесі Українки. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. Та на що зима та люто, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, не йде погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.